Всім привіт, це я, Леонід. Значить, мотоблок. Мотоблоку порвались прокладки. Тут фугувала, наприклад, водяна пара, там з картера лупив пар. Ну, коротше, явно пішло смішування жидкостей, видно місце, де це прорвало. Що тепер треба? Значить, треба ним зайнятися. Для того, щоб доступити, прокладки будемо міняти, вони вже є. Ну, от, треба буде ще на кілець подумати, щоб був доступ. Значить, треба зняти глушитель і фільтр. От. Тоді тут, бачите, не достати, то треба буде чотири болта відкрутити, підсунути двигун, ремінь я вже зняв. От, і там буде доступ. Тоді знімати, значить, форсунку викручувати, знімати кришку. От там далі, я не знаю, чи бачу, ну саму кришку вона там на одній гайці. От, і далі будемо розбиратися з прокладками і з причинами, і що робити, щоб таке не повторювалося. Так, кришка знята, форсунка знята. Камера, камера, значить, клапана, клапана камера. Так от, що тут треба? Треба тепер зняти ось ці рокери толкателі, щоб був свободний доступ до ось цих от гайок, щоб нічого не мішало. Я відкручу ось цю, ось цю от гаєчку. Можна вкручувати тут спершу, але я відкручу гаєчку, зніму це діло разом. Ну тут важливий момент. Треба штовхачі клапанів притримувати, тому що вони в певний момент можуть просто випасти і впадуть вони в картер двигуна, а тоді прийдеться розкручувати сильно багато гайок, щоб його вийняти. Тому, коли це будемо знімати, притримувати і зразу їх виймати. Акуратність отут має бути. Ну, що тут показувати? Кручу, знімаю, а далі вже перейдемо безпосередньо до цієї кришки і прокладок. Значить, чуть-чуть вже зрушив. Чуть-чуть цю гаєчку викручуємо. І робимо так. Підсовуємо ці всі рокери. Оп. Витягуємо. Витягуємо штовхач клапану. Так. Тепер другий рокер так само. Відтягуємо. Оп. Витягли штовхач клапанів. Так. Так. Тепер докручуємо до кінця, знімаємо все. Так. Знімаємо і зразу не забудемо почистити. Так, тепер осталось тільки оцих чотири гайки. Беремо двадцять сьомий ключ, хороший рычаг і їх викручуємо. Можна цю шпильку вийняти, щоб не заважало. Чим Чим менше буде всього заважати нам ключеві, от тут шпилька викрутилась, а ця осталась. О, можна і її викрутити. От, чим менше нам буде заважати, тим легше буде викрутити, а головне закрутити, затиснути. От. Самі клапани з пружинами хай будуть, їх ми не чіпаємо. От. Викручуємо ще ці шпильки. І залишається тепер тільки цих чотири. Тільки цих чотири гайки зняти. Їх треба буде добре поднатужитись. Так. Ще не так і просто. Так. Так от воно. Зажато, як правило, дуже добре, протягнуто. От. О, пішло. Далі вже піде. Так, починає тікти. Там вода, як правило, з радіатора. Чи щось ще. От. Продовжуємо, відкручуємо по кругу всі чотири. О. Буде нам щастя. Так, маємо клапанну кришку і маємо прокладку. Зняв. Добре, що не прийшлось прям дуже віддирати, бо буває заліпає так, що мусиш шкребти. Ну і що видно? Отут видно ці прориви. Так, отут, наприклад, прорив між двома каналами. Там, коли йде прориви між каналами, так, то вони починають змішуватися масло з, з цим, з водою, і починається масло в радіаторі, кипіння води в картері і так далі. Ну і отут прориви наружу, відповідно, назовні. Відповідно, компресії не було, нормальної роботи не було. Значить, тепер виникає питання, якщо в цих місцях саме прориває, от чому саме в них прориває? Що зробити, щоб не було? Може, да, може просто, як то кажуть, прийшла їй пора, ну, все ж старіє, все рветься рано чи пізно. Бачимо тут прориви. От. Ну, але якщо буде інша причина, то тоді прийдеться прокладку міняти по десять разів на рік, тому що її буде рвати і рвати і рвати постійно. Так, в процесі, коли це ще робимо, можна сюди налити, налити, наприклад, бензинчику на клапани, отако, і подивитися, чи він через якийсь час не потече вниз. Так, чи не витече він звідси. Можна перевірити герметичність клапанів, чи вони не прогоріли. Щось один з них мені вже підозріло виглядає. Це додатково, щоб протьочка, але зараз що я хочу сказати стосовно е, рівності і проривів.
Значить, беремо головку, приставляємо щось максимально рівне. В ідеалі це робити взагалі в якійсь темній кімнаті, та? От. З цієї сторони ще поставити ліхтарик. От, тоді буде видно, чи просвічує десь. І водимо по всіх цих поверхнях. Ну, звичайно, якщо якийсь нагар щистити, щоб не заважав нагар, щоб вже ми чисто по металу водили. І водимо. Водимо і дивимося. Наприклад, в цьому місці, де прорив, можна замітити таку невеличку, але все-таки ямку. Хай воно там якихось там нуль нуль один нуль два міліметра, але тут таке враження, що ямка. Ще глянемо тут. Це нагар. Ну, теж така мікро, але ямочка є. І так проводимо по всій поверхні. Крутимо, крутимо, дивимося, чи не є десь яма. Що означає, якщо десь яма, то як ти не прижимай е- відповідно цю кришку, так? Зрозуміло, що і на відповідній частині на циліндрі теж має бути все рівно, але якщо ямка буде тут, то як ти не прижимай всю прокладку, але тут буде пропускати і воно з часом починає проривати. І та прокладка буде проривати нескінченно. Що для цього робиться, щоб такого не було? Або віддаємо на шліфовку, знаємо, де в нашому місті роблять шліфовочку, вони вишліфують і зроблять, що тут буде все рівно, рівно, рівно. От, або, значить, або шліфуємо самі, якщо немає можливості. Як шліфувати самим? Зараз трошки покажу. Значить, беремо якусь досочку, ДСПшку, вона головне, що вона має бути гарантовано рівна. Так? Значить, перевіряємо навіть її ж, чи вона рівна, достатньо велика, щоб це не було щось таке маленьке, що виємку може витерти. От. Накручуємо її тою ж самою це наждачкою. Спочатку можна брати більш крупну. Тут нема там що боятися, що їй щось станеться. От, можна шмат скла взяти, такий кусочок скла такий. І це діло шліфувати. Можна точильний круг. Якщо точильний круг рівний, якщо вдасться його якось примостити, щоб ну, гайка, цей болт прикручений отут не, не, не випинався. От, точильним кругом можна, чи самим в руку ручну водити. Причому можна брати крупну, не треба його боятися, що вона крупна. От, і шліфуємо, шліфуємо, шліфуємо. Так, тільки постелити треба на щось м'яке, отак як я, це не робиться. Піду на щось м'яке перекладу. Ну, принцип ви зрозуміли. Вишліфовуємо, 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 поки всі ті ямки зглажуться і все стане ідеально рівним. Якщо немає десь на апарат здати, чи не хочеться, є куча часу. От. Та навіть якщо серед поля прямо так, то можна таким чином брати і шліфувати.
Так, зразу покажу проміжний результат. Дивіться, став чистити, ну спочатку стирається, як то кажуть, нагар, так? І от тут побіліло, а отут, бачите, чорні ямки. Особливо ось тут. Чорний такий нагар, він не щищається зразу з усім. Що значить тут заглиблення? Так, хай воно якусь там нуль цілих одна десята міліметра там, але при такому тиску, який є в дизельному двигуну, то цього достатньо, так, щоб поступово пробити. Тому треба чистити, це не просто чистка, це прям стирання металу, його треба добре так стерти, щоб весь цей метал став нижчий, так, і зрівнявся з тими ямками, щоб все стало тоді в одному рівні. От, що і робимо? Що про що кажу, що не бояться там грубої наждачки. От спочатку треба якраз грубою добре зняти, чи підшліфувати тоненькою вже в кінці. Так, показую. Шліфував. Шліфував, не один день шліфував. Пішла купа паперу, це, це не весь. Папір грубий забивається поступово, не хоче стирати. От. Але шліфувати довелося. Зокрема, отут такі були ямки ще зараз, такі точкові сліди. Але то вже як стало шліфуватися, виявилося, що добра така темна ямка, і вона вже пропаляна. І, до речі, я пам'ятаю саме оце місце, бо я уявляю, де воно було на мотоблоці, да, звідси прям фугувала пара води. Просто вибивало звідси. От. І ці ямки, так, треба було добре так стерти, так, считайте, з міліметр метала, щоб воно стало все тоньше. От, і ті ямки більш-менш згладились. Зараз воно вже, вже значно краще, воно рівне і так далі. Тепер клапани, бачите, нема. Клапани я залив бензинчик, вони постояли, не піджаті, нічого, потекло. Значить що? Клапани зносилися, я вже їх розсухарив. Заказав такі самі, буду зараз промию це все, так, бо ж відповідно купа пилюки, це все воно ж потім піде по мотоблоку, якщо його не вимити. Ще зараз це все промиється, просушиться, поставляться нові клапани, засухарю назад і ставимо прокладку і прикручуємо. І вже тепер шансів, що її проб'є, дуже мало, так? Від старості все може пробити, від якогось дикого перегріву, ну але, але не в тому самому місці, де, де воно пробивало, так і, і буде пробивати повторно, якщо нічого не змінити. Так, зачистив я цю основу, зачистив, значить, саму головку. Тут змазуємо солідольчиком от перед установкою прокладки. От. Так, ставимо. У нас прокладки, звичайно, знімаємо в магазині всякі наклейки. Ставимо прокладку на відповідні отвори. Так. Звичайно, основу саму так треба було дуже добре зачистити, зчистити залишки старої прокладки, так. Зашліфувати наждачкою, так. І ставимо цю. Ставимо прокладочку. Беремо кришка, значить, тут засухарені нові клапани. От. Чуть-чуть вони там промазані там всередину, щоб е, смазка була. От, так само. Наносимо сюди трошки солідолу. От, сюди і ставимо на, на, на її на відповідне місце.
Дивимося, щоб прокладка ніде не з'їхала, щоб, ну, ніби не повинна, але нема нічого ідеального, щоб оце кільце десь не попало на, на, на кільце самого цього, на гільзу, так, щоб не перекосило і воно не стало на косяка. Ніби не повинно, але тут дивимося, наприклад, краї, де воно є, і коли ставимо, там прощупуємо краї, щоб вони теж, відповідно, були не з'їхавші. От, от тут десь приблизно запальповуємо ті краї. От. Так, перевіряємо. Якось воно мені так косо, косо стоїть. Ну ладно. Так, тепер ключик з головкою на двадцять сім і затягуємо. Починаємо затягувати там, де бачимо найбільшу щілину. Найбільша щілина з цього боку, де зараз я кручу. Трохи менша з того боку знизу. Так, тому починаємо звідси, тоді зліва знизу і тоді, тоді вже переходимо до верхніх, щоб не було перекосяка. От. В ідеалі ключ би треба динамометричний, затягнути б його десь так на шестерочку, потім по кругу пройтись на дев'яточку, але трошки підсунемо. Але що маємо, то маємо. Спочатку затягнемо просто, потім надягну ще трубу і затягну сильніше з трубою. Зірвати тут ці шпильки, звичайно, дуже важко, потужні, ну але геть з дур'ю не треба все чавити. Але стягнути треба буде добре. Тільки по кругу, поступово рівномірно. Не один болт з уси, не одну гайку з усієї сили, щоб все остальне перекосило, а по кругу. От знизу щілинка з цієї сторони, бачу, зменшилась. Ще нема особого опору. Просто вона зменшилась. Так, ідемо звідси. Тут же навіть і рукою пішло. Беремо звідси. Так, не пережимати. От, тут щілиночку дивимося, як меншають наші щілинки. Вони мають рівномірно поменшати всюди. Так. Так. Е, три круга я пройшов так, без подовження. Ну, досить нормально. Рівномірно все. Так тут дотягуємо.
Прокачуємо знову. Так, затягнуто максимально щільно, ніби, ніби, поки що все добре. Так, зібрав, зараз все збирається в зворотньому порядку. Так, так само форсунка надягається, підключаються всі шланги, все-все-все. Фільтр вихлопна, в мене вихлопніше зірвалася е, одна різьба. Треба нарізати там нову різьбу. Ще до цього року не дійшли, що в мене метчики не куплені. Але поки що збираємо все в зворотньому порядку, доливаємо масло, прокачуємо, закачуємо пальне, щоб пішло. Обов'язково регулюємо клапани, так, тому що після зміни оцих всіх відстаней в кришці, так, вони можуть збитися, зіб'ються точно і треба буде регулювати. От, тим більш клапани поставлені інші, теж може зазор чуть-чуть помінятися. Далі, що ще? Прокачуємо пальне, от, і тоді будемо заводити. Значить, я не буду зараз всю цю зборку детально знімати, тому що, в принципі, все те саме, що при розборці, тільки в зворотньому порядку. Регулювання клапанів – це окрема тема, теж не буду це відео все показувати. От, збираємо, збираємо і пробуємо завести. Що вийшло, що не вийшло. Так, таким, значить, чином я зібрав, скрутив, от. Но один момент заводиться дуже важко. От, заводиться дуже важко, тому що явно не вистачає компресії. Треба міняти ще кільця. Вони в процесі тих проривання прокладок і тих проблем всіх. Компресія впала, там видно циліндр роз, розчовгався, от, і м- схвачує дуже погано. От, тому так, е, повноцінно, щоб працювати, доведеться ще міняти кільця. Ну, це вже окрема тема. Значить, прокладочки поміняні, поки що їх нічого не прориває. Ну і якщо так робити, отак. Якщо так робити, отак це діло зашліфовувати, то воно повинно служити значно краще, ніж якщо би просто там открутили, так, поставили нову прокладку і прикрутили. Всі ці виямки і так далі, вони тоді почнуть будуть далі прориватися в тому самому місці. Все, заміна кілець – це вже інша тема, це ще буде відео, а насчет прокладок все, руки в маслі, ну але тим не менше. Всім всього найкращого.